Час новин на телеканалі TV4. Вітаю вас. За 14 тисяч доларів США чоловікам призовного віку обіцяли безпечний шлях за межі України, минаючи офіційні пункти пропуску. Такий нелегальний сервіс організував 42-річний уродженець Криму, який останнім часом проживав на Чортківщині. Фігуранта викрили та затримали співробітники поліції. Більше про цю та інші надзвичайні новини дивіться у програмі «На гарячому» одразу після випуску провінційних вістей. Тернопіль попрощався іще із одним військовослужбовцем. На Микулинецькому кладовищі відбулося поховання оператора телеканалів «Ternopil-1» та ІНТБ Павла Ящищака. З перших днів повномасштабного вторгнення чоловік став на захист України, пройшов довгий бойовий шлях на різних напрямках та отримав звання молодшого лейтенанта. На прощанні була присутня наша знімальна група.
Відповідальний, доброзичливий і люблячий. Саме таким друзі та близькі запам'ятали Павла Ящищака, військовослужбовця, серце якого зупинилося 5 січня на Донеччині. До повномасштабного вторгнення чоловік працював на місцевих телеканалах «Ternopil-1» та ІНТБ. На початку війни він долучився до 105-ї окремої бригади територіальної оборони ЗСУ, де й розпочався його довгий бойовий шлях. Побратими згадують Павла добрим словом.
Разом проживали, пересікалися часто, і на позиції разом заходили з Павлом. Ну, хороший хлопець був. Проявив в моїх очах і в очах побратимів себе відповідальною і доброю людиною, і хорошим патріотом України.
На початку свого військового шляху Павло служив оператором БПЛА. Як зазначають у відділі комунікацій 105-ї бригади, з 2022 року чоловік виконував бойові завдання в Харківській та Донецькій областях. 26 серпня 2023-го він отримав звання молодшого лейтенанта та став начальником групи цивільно-військового співробітництва батальйону. Про роки спільної роботи з теплом розповідає колега Павла Зоряна Яремишин.
Не було такого, що десь запізнитися на зйомку, чи, можливо, підвести і так далі. Він завжди допомагав. Дівчатам забороняв носити штативи, сумки. От я оце запам'ятала, що він був дуже добрий, дуже теплий, дуже такий вічливий, вимогливий до себе, вимогливий до своєї роботи, він переживав за це.
Павло помер у зоні бойових дій на Донеччині у 35 років. Попрощатися з військовослужбовцем прийшли його рідні, побратими, друзі та небайдужі тернополяни. У домі печалі священники провели поминальну службу. Поховали бійця на пантеоні героїв Микулинецького кладовища. У нього залишилася маленька донечка Тереза.
У Тернополі під час нічного прибирання міських вулиць на вихідних вивезли близько 1800 кубометрів снігу. До нічних робіт залучали 15 одиниць спеціальної техніки та 32 працівники. Вивезення снігу проводили з вулиці Соломії Крушельницької, перехрестя вулиць Соломії Крушельницької та Білецької, вулиць Михайла Грушевського, Івана Франка, Миколая Коперника, а також з перехрестя вулиць Степана Качали та Івана Франка. Під час виконання робіт задіяли 3 екіпажі патрульної поліції, чергову бригаду тролейбусного депо, евакуатор працівників муніципальної поліції, управління житлово-комунального господарства та відділу технічного нагляду. Під час виконання робіт окремі транспортні засоби перешкоджали роботі спеціальної техніки, автомобілі, власників яких не вдалося встановити або з якими не було можливості зв'язатися, перемістили на паркувальний майданчик на вулиці Білецькій. Загалом упродовж ночі добровільно перемістили 37 транспортних засобів, ще 17 автомобілів примусово евакуювали. Прибирання снігу в Тернополі триває, водночас у міській раді нагадують, що контроль за утриманням прилеглих до житлових будинків території здійснює управління муніципальної інспекції. Крижана загроза над головами. Попри морозну погоду, дахи тернопільських багатоповерхівок вкрилися бурульками. Найнебезпечніші зони зараз під шатровими покрівлями, де сніг тане на сонці і миттєво замерзає. Частину будівель вже обгородили стрічками, аби застерегти перехожих, куди повідомляти про нависання льоду та хто несе відповідальність у разі нещасного випадку, дізнавалася наша Олена Чепіль.
Щоб вберегтися від травм, доводиться дивитися не лише під ноги, але й вгору. Попри стабільну мінусову температуру, дахи тернопільських багатоповерхівок рясно вкрилися бурульками. Тож тепер звичайна прогулянка тротуаром схожа на смугу перешкод. Чимало бурульок зараз можна побачити на будівлях у центральній частині міста. Величезні брили звисають з дахів, балконів та вивісок магазинів. Подекуди їх довжина сягає пів метра і більше. В управлінні житлово-комунального господарства Тернопільської міської ради пояснюють, проблема не у відлизі, а в конструкції дахів.
Бурульки утворюються виключно на шатрових покрівлях або покрівлях з металочерепиці, які будівництво будинків, яких покрівля знаходиться отак. Тобто вона йде на уклін. Тоді, відповідно, створюється бурулька. На протязі дня сонечко пригріває, сніг топиться, водичка стікає, там же ж потім мороз, і та водичка все замерзає. Це от шатрова, шиферна, металочерепиця.
Такі покрівлі зараз – зони підвищеної небезпеки. Частину аварійних ділянок вже огородили стрічками, однак під більшістю нависань попереджувальних знаків немає. Тож перехожим доводиться бути обачними та самотужки оцінювати ризики.
Бурульки, ті сусульки, що такі гіганти висять з театру. Всюди. І ні одної людини, щоб це прибирала, і ні одної таблички. І Шок! Я йду і цілий час дивлюся на сосульки, а тут слизько.
Ну, в принципі, тільки тут, бо ці дахи такі металеві, воно так топиться і стікає. Ну, виглядає красиво, ну, але коли потепліє, це все почне падати, тоді буде веселіше.
Я якось так живу на східному, що такі будинки об'їжджаю, так мене Бог береже, скажімо так. Стараюся обходити, попід той будинок не йти, брати з досвіду попередніх років, то завжди обходив це місце.
Про бурульки можна повідомляти балансоутримувачам будинків, у ЖЕКи та ОСББ, які мають збивати лід. Саме вони і несуть відповідальність, якщо трапиться небезпечна ситуація.
Хто балансоутримувач, хто управитель, хто власник цієї будівлі, значить, має її приводити в належний санітарно-технічний стан. У нас в Тернополі працює муніципальна поліція, яка здійснює нагляд, контроль, рекомендації або ж притягнення до адміністративної відповідальності власників, управителів будівель щодо належного їх утримання.
Також тернополяни можуть повідомляти про небезпечні крижані нависання на гарячу лінію міської ради за номером 1580.
Фейкові відео від імені міжнародних медіа. Росіяни вкотре створюють та поширюють дезінформацію у соціальних мережах. Цього разу, аби дискредитувати українських біженців у країнах Європейського Союзу, пропагандисти підробили ролики від BBC і Euronews, а також правозахисної організації Human Rights Watch. Подробиці далі.
Сформувати негативний образ українських біженців у країнах Європейського Союзу. Російські телеграм-канали та акаунти в мережі поширюють серію фейкових відео від імені міжнародних медіа. У першій дезінформації йдеться про трагедію на гірськолижному курорті у Швейцарії. Там під час пожежі у барі загинуло 40 осіб. У ролику стверджується, що буцімто головним підозрюваним у трагедії є біженець України, який підпалив приміщення через ревнощі. Наші колеги з Укрінформ зазначають, що пропагандисти використали оригінальне відео про трагедію від Євроньюз та додали фейкові кадри за допомогою відеоредактора. Справжній ролик триває 1 хвилину 16 секунд, та хронометраж підробленого відео на 15 секунд більше. Також у ролику від Євроньюз немає тих кадрів, які додали пропагандисти. Яка ж справжня причина пожежі? За даними швейцарської прокуратури, найбільш ймовірно, що такий інцидент трапився через недотримання правил безпеки. У приміщенні використали бенгальські вогні, від яких загорілася звукоізоляція у підвалі клубу. Крім того, росіяни у соцмережах поширюють ролик з логотипом міжнародної організації Human Rights Watch. У ньому стверджується, що на новорічні свята українські біженці нібито здійснили стільки ж злочинів у Європі, як і мігранти з Близького Сходу. Це ще одна вигадка, оскільки такого відео немає на офіційних сторінках організації. Вже в іншій фейковій інформації використали ролик з логотипом телерадіомовної корпорації BBC.
У ньому стверджується, що українські біженці буцімто почали масово зникати у Європі та ставати жертвами торгівлі людьми. В Укрінформі зазначає, що росіяни підробили відео з YouTube Shorts. У сфабрикованому ролику вказується дата 5 січня. Однак на офіційному YouTube-каналі медіа такого відео немає. Тому Росія вкотре створює та подає дезінформацію задля дискредитації українців в Європі в очах західної аудиторії. Все для того, аби негативно вплинути на їхнє сприйняття та розхитати антиукраїнські настрої у країнах ЄС.
На сьогодні у мене все. Дякую, що були з нами. Більше новин, як завжди, читайте на нашому телеграм-каналі, QR-код від якого ви бачите внизу на екрані. Спокійного вам вечора!